Про екологію та захист довкілля поговоримо далі. Паливо з нафтобази потрапило у житловий сектор на Харківщині через влучання одного з російських безпілотників у захисні споруди. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За словами Синєгубова, у поліції відкрили кримінальне провадження. Слідство має встановити, чи законно нафтобаза розташована поблизу житлових будинків, а також яка максимальна місткість, кількість палива законно могла бути на нафтобазі та хто її власник. На місці влучань ще тривають роботи з усунення наслідків.
На зв'язку з нашою студією Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів. Пане Стрілець, вітаємо вас.
Вітаємо. Добрий день.
Отже, щодо екологічних наслідків влучання, яке було в Харкові 9 лютого, ми знаємо, що дрон влучив в нафтобазу і нафтопродукти потрапили у водойми. Чи вдалося вже нормалізувати ситуацію? І як оцінюються збитки?
Внаслідок ударів шахедами, російськими шахедами по нафтобазі, за тими даними, які нам дала Держекоінспекція, витекло близько 3000 тонн нафти, яка потрапила у річки Харківщини, це річки Уди, Лопань, Немишля та річка Харків. Нафта забруднила ґрунти та водойми навколо території влучання. Приблизна площа водної поверхні, забрудненої нафтопродуктами, складає десь 780 тисяч квадратних метрів. Наші фахівці Держекоінспекції Харківської області та відповідне басейнове управління водних ресурсів річки Сіверський Донець працюють на місці події. Зроблені відповідні додаткові загородження для того, щоб нафтопродукт чи нафтова пляма не розповсюджувалася і не йшла далі за течією. Маємо перші орієнтовні збитки, підрахунки збитків від цього інциденту. Вони складають на сьогоднішній день близько 30 мільйонів гривень, але для остаточного підрахунку треба ще зробити певні аналізи, зробити додаткові проби і, відповідно, вже покласти знов-таки цей випадок як ще один кейс в загальний кошик тих злочинів проти довкілля, які рашисти сьогодні роблять на нашій території.
Пане Руслане, а чи є якийсь алгоритм, який саме алгоритм дії стосовно ліквідації наслідків витікання нафтопродуктів у водойми?
Алгоритми дій щодо ліквідації наслідків – це питання ДСНС. Я хочу сказати, що сьогодні в надскладних умовах працюють ДСНСники, і їм тільки треба подякувати. Я впевнений, що це не перший випадок, відповідні алгоритми відпрацьовані, але можу сказати, що і Держекоінспекція, і басейнове управління відповідно працюють спільно сьогодні з усіма службами, тому я впевнений, що ця ця ситуація вона буде в першу чергу локалізована, а вже в подальшому мінімізація, ну, наше завдання – це забезпечити мінімізацію впливу на навколишнє середовище і на водні ресурси.
Ті 3000 тонн нафти, які витікли в річки Харківщини внаслідок удару, який був 9 лютого, яку загрозу для навколишнього середовища та для людей, які потенційно можуть контактувати з забрудненою водою, це може мати?
Забруднення нафтопродуктами, в принципі, це екологічна катастрофа, тому що ті компоненти, які є в нафті, які є взагалі в будь-яких нафтопродуктах, вони, потрапляючи у ґрунт, порушують певні процеси. У будь-якому випадку треба вживати велику кількість заходів, використовувати різні інструменти, в тому числі абсорбенти, для того, щоб забрати їх з навколишнього середовища. Це вкрай складний процес, і він може зупинити використання. Якщо ми, наприклад, кажемо про сільськогосподарську землю, то потрапляння нафтопродуктів в сільськогосподарську землю, воно може призвести до негативних наслідків та зупинки використання цих земель на певний час.
Пане Руслане, якщо говорити про 2 роки, майже 2 роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації, то що можна говорити про суми збитків, які вже завдала Росія Україні, екологічних збитків?
Перед тим, як перейти до цифр, в першу чергу хотів би повідомити про безпрецедентну подію. Я вчора мав розмову з Генеральним прокурором України Андрієм Костіним, і Україна вперше повідомила про підозру у скоєнні злочину екоциду російському генералу-полковнику та 4 його підлеглим. Це дійсно визначний та поворотний день для притягнення РФ до відповідальності за екоцид. Ми неодноразово спільно з Генеральним прокурором робили заяви і на форумі United for Justice, United for Nature в жовтні 2023 року. І щодня наші команди спільно працюють задля того, щоб напрацювати певні алгоритми, і всі ті збитки, які сьогодні рахує ДЕІ, вони дійсно стали інструментом притягнення Росії до відповідальності та стягнення з них екологічних репарацій. Тому я впевнений, що той крок, який Генеральна прокуратура зробила вчора, це вже конкретний крок, який дійсно показує і свідчить про подальшу невідворотність притягнення Росії до відповідальності за той екоцид, який вони роблять на нашій території. Я хочу нагадати, що цей трек, який ми робимо спільно з Офісом Генерального прокурора, а саме підрахунок збитків довкіллю, напрацювання цього юридичного механізму притягнення до відповідальності саме за екологічні злочини, це те, що ніколи ніхто не робив. Ми це робимо вперше в історії людства, і наші служби спільно працюють. Я їм дуже всім вдячний за такі результати. Якщо казати про цифри, то загалом на сьогодні ми маємо вже зафіксовані понад 3800 випадків шкоди довкіллю. Загальна сума збитків вже перевищує 2,2 трильйони гривень.
Кожен цей кейс зафіксований, збитки постійно, на жаль, зростають. Кожний громадянин може подивитися актуальні цифри на нашому офіційному застосунку та веб-ресурсі «Екозагроза». Там є детальна інформація, і знов-таки ще раз закликаю кожного, хто так чи інакше бачить якісь випадки, не тільки пов'язані з випадками збройної агресії, через наш застосунок повідомляти і таким чином долучитися до батальйону захисників довкілля.
Пане міністре, щодо згаданої вами конференції United for Justice, United for Nature, яка 3 місяці тому пройшла в Києві, я там був присутній сам, тому можу засвідчити високий рівень міжнародного представництва тих людей, які брали участь в роботі цієї конференції, це як і визнані екологи, так і спеціалісти з міжнародного права, які говорили і про екологічну шкоду для нашої держави, завдану росіянам, і про шляхи того, як можна розслідувати і притягнути відповідальних за ці злочини. Зараз минуло 3 місяці з моменту тієї конференції. Які результати вже вдалося втілити у життя і які процеси вдалося запустити тоді в контексті досягнення цієї заявленої мети покарати росіян за злочини проти нашої природи і стягнути з них компенсацію за збитки, які вони завдали нашій природі?
В першу чергу я дійсно хочу з вами погодитись щодо високого рівня участі. У нас було 11 міністрів, деякі з них були онлайн, але вони були разом з нами, 11 міністрів довкілля. Ми підписали низку угод, по яким ми вже працюємо, в тому числі угоди про транскордонне співробітництво по басейнами річок. Це басейн річки Прут окремо. Що стосується притягнення до відповідальності, на цій конференції ми започаткували і презентували фактично нашу українську довкіллєву декларацію, яка має стати основою для подальшого створення такого єдиного міжнародного світового майданчика, на якому будуть збиратися найкращі експерти, збиратися найкращий досвід, і ми дійсно будемо напрацьовувати практики щодо притягнення до відповідальності за злочини проти довкілля внаслідок війни. Я ще раз хочу повторити, це вперше в історії, тому нам треба до цього треку підходити дуже фундаментально, обережно, з урахуванням особливостей всіх країн, які з нами. На сьогоднішній день ми маємо вже офіційне письмове долучення більше 12 країн, ще більше 30 країн ми маємо певні заяви, певні повідомлення щодо готовності долучення. Ми плануємо в цьому році зробити ще такий великий захід, на якому ми вже напрацюємо саме юридичні механізми долучення країн, офіційного долучення вже до цієї декларації. Я впевнений в тому, що Такий рівень підтримки і такий рівень цікавості сьогодні до злочинів проти довкілля, він дасть змогу об'єднатися і дійсно зробити дієві кроки, які цікаві всьому світу. Але наша спільна мета, з якою ми погодились, це зробити максимум для того, щоб хоча б на кілька відсотків в результаті нашої роботи зменшити вирогідність нових війн або збройних конфліктів з урахуванням саме збитків довкіллю. Тому що кожен з учасників, кожна країна, кожен міністр, вони розуміють, що довкілля кордонів немає, і іноді збитки довкілля, втрати екосистемних послуг, вони можуть коштувати значно більше, ніж вартість військової техніки, вартість зруйнованої інфраструктури. Тому всі повинні зрозуміти, що війна – це дорого, і найдорожчий компонент – це те довкілля. Це довкілля – це майбутнє. Майбутнє наших поколінь, майбутнє безпечного життя, екологічно безпечного життя. Це дорого. І заради збереження цього війн не повинно бути. Це теж як один з таких елементів.
Дякуємо. Дуже дякуємо вам за інформацію, яку ви нам надали. Руслан Стрілець, міністр охорони захисту довкілля та природних ресурсів, був з нами на прямому зв'язку і поінформував, що станом на сьогодні росіяни завдали збитків тільки нашій природі на понад 2 трильйони гривень.
3800 випадків шкоди довкіллю – це ті випадки, які лише зафіксовані. І сподіваємося, що за кожен із цих випадків росіяни понесуть відповідальність.